Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему вегетативне розмноження рослин, а точніше нам треба навчитися на практиці розмножувати кімнатні рослини вегетативним способом в домашніх умовах. Допомагає мені учениця шостого класу Соня Дігтяр. Гострими ножницями Соня відрізає живець кімнатної рослини. Не хвилюйтеся, вони ростуть дуже швидко і в цьому місці з'являться нові пагони. Знімає нижні листочки і живець готовий для висадження у ґрунт. Для цього ви раніше зробите у горщик, наберете землі, польєте її для того, щоб вона була м'яка і придатлива для живця, і вставляєте живець у підготовлений ґрунт. Присипаєте його. Так, і в такому ґрунті йому буде волого і зручно. Поливаємо. Тому що перший період, поки не утвориться коренева система, вони будуть поглинати воду з мінеральними речовинами за допомогою стебла. Так. Для того, щоб краще вони прижились і їм було зручно, так як ми їх відірвали від материнської рослини, ми робимо для них невеличкий парниковий ефект. Покриваємо їх поліетиленовим мішечком. Його края ми знизу підгортаємо під горщичок з рослиною, а вверху розпрямляємо так, щоб листочки мали вільний доступ до повітря і їм не було тісно. Поставити таку рослинку треба на, на світлі, але не на прямих сонячних променях, тому що в пакетику йому буде дуже гаряче. Таким чином ви можете пересадити любу кімнатну рослину і не тільки за допомогою живця від стебла, але і листка, цибулини, картоплини, які ми вам далі продемонструємо.